Це воно там має бути. Воно все, це м'ясо сире.
Сире?
Да, яке заливається кипящим бульйоном. О боже, скільки м'яса. І воно, попробуйте, воно вкусне. Тут навіть є таке жирненький кусочок.
Тверде повинно бути?
Ні, воно дуже вкусне.
А як же сире м'ясо?
Ось є жирненький навіть кусочок якогось, типу холодцю.
Холодцю?
Якоїсь флячки. Угу.
Угу.
В общем, береться лимон.
З лапшою воно?
Береться лимон, видавлюється туди видавлюється лимон і кидається туди лимон.
Так,
Потім береться, що береться? Росточки. Ти можеш ростки так їсти, в прикуску, а можеш їх туди кинути.
Не, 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 не калякай.
От. І от воно їсться.
Ага.
Береться на вилку береться кусочок м'яса, поливається соусом, їсться, а потім запивається юшкою.